Всіх вітаю! Мене звати Марія Лоншакова, я лікар-акушер-гінеколог, і в цьому відео я хочу поговорити про харчування під час вагітності. Я прошу вас одразу поставити лайк цьому відео і підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, щоб якомога більше вагітних жінок могли побачити це відео і, відповідно, харчуватись більш здорово. А що основне в контексті харчування вагітної? Я почну з поганого, що а, традиційна ідея їсти все, що хочеться, все, чого вимагає начебто організм, і їсти за двох під час вагітності не просто не потрібно, а ще й не рекомендовано. Це реально погана ідея. Тому що їсти все, що хочеться, можна <laughs> таким чином собі нашкодити, тому що, ну, зрідка кому хочеться брокколі, руколи, морепродуктів. Такі люди є зі здоровою харчовою поведінкою, здоровою мікрофлорою, закритими дефіцитами, тоді в них здорові потяги до їжі, і вони дійсно можуть інтуїтивно відчувати, яких продуктів зараз потребує їх вагітний організм і їх дитинка для свого розвитку. Але таких людей, на жаль, меншість. В більшості людей не сама здорова і ідеальна харчова поведінка. І якщо люди з порушеною мікрофлорою, з порушеним метаболізмом, з якимись дефіцитами, які можуть впливати на харчову поведінку, з інфекціями, з хронічним запаленням, з недосипанням, стресом, які вимагають від нас споживати більш жирну, солодку, калорійну, рафіновану їжу, якщо такі люди, такі вагітні, будуть слухати свою інтуїцію, свої бажання, чого там начебто вимагає дитинка, хоча це не дитинка, а їх патогенна мікрофлора, їх нутритивні дефіцити, їх гормони розбалансовані, то вони можуть їсти нездорову їжу, яка впливатиме на їх здоров'я під час вагітності і після, і на здоров'я та розвиток їх дитинки на все подальше життя, тому що саме під час вагітності ми закладаємо основу. Як коли ми будуємо фундамент будинку, від того, який буде фундамент, які будуть стіни, залежить далі вже, як буде взагалі цей будинок стояти. А вже оздоблення і якісь плінтуса і шторки – це вже нюанси. Так само і ми під час вагітності своїм харчуванням, способом життя, вітамінами достатніми, мікроелементами, ми закладаємо фундамент здоров'я дитини. І вже далі ми тільки на цей фундамент набудовуємо стіни, робимо внутрішнє, зовнішнє оздоблення, але то вже деталі, які не будуть триматись на поганому, неякісному фундаменті. Тому харчування вагітної – це основа, і воно має бути якомога здоровіше, поживніше, свіжіше і натуральніше. Їсти все, що заманеться, тому і виправдовувати свою нездорову харчову поведінку тим, що це начебто просить дитинка, а значить їй треба, це вам буде в мінус, це буде вам шкода. Звичайно, можна так робити, я нікому не можу це заборонити, але це слабкість і це невірно, тому що під час вагітності кожен шматок на нашій тарілці, кожен продукт, який потрапляє в наш організм, він навпаки повинен проходити більш суворий фейс-контроль, ніж до вагітності, поза вагітністю. Тому що коли ми поза вагітністю їмо, що попало, ми шкодимо тільки собі. І ми це можемо потім відновити, нормалізувавши своє харчування. А коли ми під час вагітності їмо, що попало, ми шкодимо дитині, і це може мати наслідки на все подальше життя цієї дитини. Їсти за двох теж не можна, тому що насправді вагітна жінка не потребує подвоєння добової калорійності їжі, кількості. Вона потребує незначного підвищення калоражу і зміни харчування в бік більш здорового та поживного, якщо воно в неї таким не було до вагітності. Тобто їсти за двох – це взагалі погана ідея, так як зайва вага під час вагітності набирається легко, скидається не завжди так легко після народження дитини. Вона шкодить як вагітній, так і дитині. Це не потрібно робити. І е, часто жінкам здається, що вони все, що наберуть під час вагітності, вони це потім легко скинуть. На жаль, не всіх це виходить, і після пологів зайва вага вона буде погано позначатись на настрої жінці, на її впевненості у собі. Тому що під час вагітності і кілька місяців після пологів зайва вага, вона ще якось виправдана. Ну, тому що дійсно жінка вагітна, є певні нюанси. Але через півроку, рік, три роки не всім вдається позбутись зайвої ваги, набраної під час вагітності, а виправдовувати це вагітністю вже якось, ну, не дуже комільфо. А насправді калораж вагітної в першому триместрі він взагалі не повинен змінюватися, в другому, третьому триместрі, якщо в жінки нормальна маса тіла, то це плюс двісті калорій, всього-навсього двісті калорій, це п'ять столових ложок каші або там додатково якийсь шматочок м'яса чи сиру. Якщо в жінки явно недостатня маса тіла була до вагітності або вона не добирає вагу під час, то це плюс триста калорій, це не подвоєння, це не за двох їсти, це всього лише плюс триста калорій, ну нехай п'ятсот. Хочеться там поїсти, нехай п'ятсот, ну це не на ікс два. Якщо в жінки надмірна вага була до вагітності або вона дуже швидко, стрімко набирає її під час, то це плюс сто п'ятдесят калорій. Це взагалі дуже невелике збільшення калоражу. А якщо в жінки є ожиріння, то вона навпаки повинна зменшувати калорійність свого звичного раціону на п'ятдесят калорій в день. Звичайно, це все умовно, не обов'язково рахувати калорії, але ви зрозуміли мою думку, що їсти за двох не треба. Ви трошки збільшуєте калораж, якщо вам хочеться, якщо у вас немає ожиріння. І ви робите акцент на якість їжі.
Тому що ріст і розвиток плода під час вагітності вимагає фізіологічної адаптації матері та зміни потреби в харчуванні, не подвоєння кількості калорій і їжі, всього, що вам там заманеться, фастфуду, солодощів, а зміни потреб у харчуванні. Адекватне споживання макронутрієнтів – це білки, жири, вуглеводи, і мікронутрієнтів – це вітаміни, мінерали, мікроелементи, залізо, магній, сприяє нормальному розвитку ембріону та плоду і а, надалі нормальному розвитку цієї дитини після народження, тому що в неї вже будуть закладені органи, системи, обмін речовин і так далі. Недоїдання і надмірне харчування можуть бути пов'язані з несприятливими наслідками як для здоров'я матері, так і для здоров'я дитини, причому не тільки під час вагітності, а потім також. Які наслідки переїдання під час вагітності? Для жінки це гестаційний діабет може виникати, прееклампсія та еклампсія – це коли тиски, набряки і часто це потребує госпіталізації, навіть ургентного кесарського розтину. Підвищення артеріального тиску, потреба приймати антигіпертензивні пігулки. Крупний плід і відповідна вища частота кесарських розтинів, втручань в пологах, травматизації, розривів. Плід має бути нормальної ваги, він не повинен бути якийсь завеликий, тому що це для жінки буде травматично і важче народити. Легше народити дитину з нормальною масою, ніж гіганта. Також варикоз у матері більш імовірно буде виникати, якщо вона набиратиме зайву вагу і харчуватиметься неправильно. Набряки. І також для жінки зайва вага – це найчастіше погіршення настрою, зниження впевненості у собі, комплекси, проблеми у стосунках, проблеми у сексуальному житті. А, треба, звичайно, себе любити і приймати такими, як є, але я не знаю жінок, яким зайва вага додають впевненості в собі і якості життя. Всі жінки, як здорові, адекватні, вони хочуть гарно виглядати, не зважаючи на кількість дітей і пологів в їх житті. І для дитинки це схильність до метаболічного синдрому в майбутньому її житті, тобто до зайвої ваги, діабету, інсулінорезистентності, ожиріння, розладів серцево-судинних, неврологічних і так далі. Все, що зараз є хворобами цивілізації, пов'язано з нашим надмірним харчуванням. Які наслідки недоїдання під час вагітності? Для вагітної це виснаження, це її менша витривалість, менший рівень енергії, зниження імунітету, більша сприйнятливість до інфекційних захворювань і взагалі до якихось порушень стану організму, погане відновлення після пологів, гірше організм приходить в нормальну форму, частіше виникає післяпологова депресія, тому що жінка просто виснажена, плюс їй важче в декреті дбати за дитинкою, тому що коли жінка має достатньо ресурсів, вона в гарному фізичному стані, їй легше переносити ці недоспані ночі, ці стреси і цей цілодобовий такий відповідальний догляд за дитиною. Якщо жінка вже виснажена І без цього, то їй, звичайно, це буде даватись важче, і материнство буде приносити їй менше радості і більше стресу. Для дитинки недоїдання мами під час вагітності може призводити до того, що дитинка, звичайно, не буде розвиватися як потрібно, вона буде маленька, буде затримка розвитку, вона не буде відповідати своєму віку по тижням і народиться занадто малою для свого гестаційного віку, і, відповідно, вона буде гірше адаптуватись до життя поза утробою мами, вона буде більш сприйнятлива до інфекцій, до якихось хвороб, вона буде гірше розвиватись, скоріш за все. І навіть якщо глибокі дефіцити, наприклад, фолієвої кислоти, вітамінів групи Б, йоду, це може призводити до вад розвитку плода і тяжких захворювань плода. Тому е, треба їсти достатньо, не мало і не багато. Все має бути в міру, все має прагнути до золотої середини. І загалом ви маєте усвідомити, що харчування вагітної впливає на все подальше життя дитинки, на все повністю. Тому що воно формує метаболічний статус матері, і плода, і матері, і воно викликає епігенетичні модифікації. У нас є генетика, це карти, які нам випали при народженні. Ми не можемо змінити свою генетику. Які карти вам випали на початку гри, такі випали. А епігенетика – це вже як ви граєте цими картами, наскільки вам в цій грі буде вести, наскільки вам будуть далі випадати козирні карти, буде гра йти на ваш, на вашу користь або не на вашу користь, якщо ви піддаєтесь негативним епігенетичним факторам, до яких відноситься ожиріння матері, її погане харчування, її паління, вживання алкоголю, проживання в екологічно несприятливих умовах і так далі. Тому що епігенетика – це наш спосіб життя, це біохімія, яка нас оточує, яка всередині нас, вона впливає на то, те, по якому сценарію розгортаються наші гени. От є якийсь фільм, театральна вистава, є сценарій. Він написаний, він однаковий, але як грають актори, залежить від їх майстерності, від того, який сьогодні день, як зірки встали на небі, яка публіка, яка атмосфера і так далі. Так само і гени, вони сталі, але як вони будуть розгортатись, наскільки ця дитинка буде гарно розвиватись, наскільки вона реалізує даний їй від природи потенціал, наскільки вона буде здорова, розумна, енергійна, це залежить не тільки від генетики, а й від епігенетики, на яку впливає наше харчування безпосередньо, як під час вагітності, так і під час грудного вигодовування, так і той прикорм, який ми даватимемо дитинці. Це все дуже-дуже-дуже важливо. І ми ще не раз будемо про це говорити на моєму каналі і в блозі. Епігенетика – це е, метилювання генів і пов'язані з периконцепційним, тобто до зачаття ожирінням, а зміни генів асоціювалися з підвищеним ризиком метаболічного синдрому у нащадків, навіть якщо ці дітки будуть далі харчуватись нормально, якщо мама під час вагітності мала ожиріння, це вже повпливає на їх метаболізм.
Що таке метаболічний синдром? Це ожиріння, непропорційний розподіл жиру, підвищення тиску, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, ранні інфаркти, інсульти, захворювання печінки, дегенерація суглобів і нервової системи, альцгеймери – це все входить туди. Тому ми звертаємо увагу на індекс маси тіла вагітної і взагалі жінки, яка готується до зачаття, якщо це вагітність планована. Він має бути нормальний, не дефіцит, але й не надлишок. Харчування до вагітності і підготовка також мають о, значення, про це є в попередніх відео, подивіться. Обов'язково має бути дотація фолієвої кислоти, і дозування і форми вже більше залежать від вашої генетики, анамнезу. Стандартне дозування – це чотириста мікрограм фолієвої кислоти, це всім жінкам репродуктивного віку, які потенційно можуть о, мати вагітність в будь-який момент, і всім вагітним це стандартне дозування, яке може змінюватись вже індивідуально, це ми тут не можемо розглянути. Рівень заліза має бути достатній, за потреби корекція. Корекція рівня заліза – це і е, раціон, це і вживання кави, чаю, молочки, це і кислотність шлунку, це і рівень білку, це і вітаміни групи Б. Це не просто в тупу пити залізо, яке достатньо токсичне, яке важке, яке викликає оксидативний стрес і часто побічні дії. Це корекція і нормалізація рівня заліза, а не просто купити в аптеці залізо, нічого не змінювати в своєму харчуванні. На жаль, воно так не спрацює. Тому що заліза та ви нап'єтесь, а решта засвоюватись не буде. Якість харчування, свіжість і локальність продуктів. Хай це будуть прості продукти, але ви знаєте, що їх виростила ваша бабуся, ніж це будуть якісь заморські делікатеси, незрозуміло, як вони вирощувались, транспортувались, зберігались і взагалі, чи ваш організм їх сприймає. А також, звичайно, треба мінімізувати цукор, рафіновану їжу, фастфуд, все шкідливе, трансжири, ну, ви це, я думаю, розумієте самі. І стан кишківника має дуже велике значення, тому що яку б гарну і корисну їжу ми б туди не поклали, якщо кишківник запалений, якщо порушене травлення, воно все всмоктуватися не буде і до дитинки, відповідно, не дійде. В наступному відео я розгляну більш детально, з чого має складатись раціон вагітної, що саме треба їсти і що не їсти. До зустрічі! Я чекаю на ваші лайки, коментарі і питання. Ви мені дуже допоможете, якщо будете давати цікаві теми, які будуть корисні для вас і цікаві, щоб я була максимально для вас а, цікава і актуальна. До зустрічі у наступних відео.